Усім вітаннячка! Сьогоднішнє відео знімаємо спеціально для тих, хто мріє про шикарний, густий, насичений, зелений, красивий газон, прямо як на футбольному полі. Отже, якщо хочете саме такого ефекту, застосовуйте наш препарат рідке органічне добриво Terra Vermis для газонних трав. Яким чином його застосовувати? Все максимально легко і просто. Вам достатньо всього дві кришечки цього препарату на п'ять літрів чистої води для того, щоб обробити, оросити, оприскати ваш газон. А, до речі, зауважу, що перед внесенням добрива дуже важливо спочатку гарно полити водою ваш газончик. І вже тоді а, готового розчину п'ять літрів вам буде достатньо для того, щоб обробити п'ять квадратних метрів вашого газону. А в яких випадках застосовується добриво, в яких випадках ми його а, вносимо у наш газон, це, звісно ж, тоді, коли ви його тільки посіяли, тільки висадили. Коли є якісь пожовклі місця, якісь залисини чи, можливо, механічні пошкодження. Ну, наприклад, ви гарно пограли у футбол на власному газоні. А тоді наше добриво допоможе його максимально підтримати, скажімо так, відродити, відновити, для того, щоб ваш газон був ще густішим, ще кращим, ще зеленішим. А також хочу сказати, що е, доступні фасування нашого добрива є в трьох варіантах об'ємів: це триста тридцять мілілітрів, сімсот п'ятдесят мілілітрів і в п'ятилітрових каністрах. Придбати або замовити наше добриво ви можете легко, просто зайшовши на наш офіційний сайт terra vermis крапка com крапка ua, а також написавши нам в Директ в наш профіль в Інстаграмі. А також можете знайти наше добриво у наших магазинах-партнерах у вашому місті.